В'яжемо десятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так пров'язуємо до кінця цієї частинки узору. В останній стовпчик з накидом ми пров'язали один стовпчик з накидом, накид, пров'язуємо сюди ще два. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо стовпчики з накидом до кінця узору і сюди в останній стовпчик з накидом пров'язуємо три стовпчики з накидом. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо десятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири, накид. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так в'яжемо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом до кінця цієї частинки узору. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. Пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом пров'язуємо до кінця цієї частинки узору. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо.
Пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо одинадцятий рядочок. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Стовпчик з накидом у стовпчик з накидом пров'язуємо до кінця цієї частинки узору. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо шість повітряних петель. Сюди цю частинку узору пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом, шість повітряних петель. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дванадцятий рядочок. В'яжемо тринадцятий рядочок, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Пров'язали, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо.
Пров'язуємо чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири, накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є три петлі, пров'язуємо тільки через дві петлі. На гачку дві петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо тільки через дві петлі. На гачку три петлі. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є п'ять петель, пров'язуємо тільки через дві петлі, на гачку є чотири петлі. Формуємо спільну вершинку. Ми пров'язали три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось тут у нас залишається три стовпчики з накидом. Тут теж пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири, накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. З'єднуємо. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою.
Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом у стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо ще шість стовпчиків з накидом у стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. З'єднуємо. Пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо.